Як продовження дії воєнного стану позначиться на кадровому обліку? Чи буде прийнято закон про зміни у мобілізації та військовому обліку? Як легалізувати альтернативні методи обміну кадровими документами? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи No1, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 5 до 9 лютого. Поїхали! Парламент підтримав укази президента про продовження дії воєнного стану та мобілізації. Як це позначиться на роботі кадровика? По-перше, оскільки призов на військову службу під час мобілізації продовжено, то у разі мобілізації працівника потрібно видати наказ про увільнення від роботи цього працівника. За період мобілізації за працівником зберігається місце роботи та посада. Роботодавець має право, але не зобов'язаний виплачувати мобілізованому працівнику матеріальну допомогу у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. До кінця місяця, в якому працівник призваний на військову службу, він має право подати заяву про виплату грошової компенсації за щорічну відпустку та соцвідпустку на дітей. Роботодавець зобов'язаний задовольнити таку вимогу працівника. По-друге, слід мати на увазі, що воєнний стан продовжено до ранку 14 травня 2024 року. Це означає, що закон номер 2136 застосовується до 13 травня включно. Отже, 8 березня, 1-5 – це Великдень, та 8 травня не вважаються святковими та неробочими днями у розумінні трудового законодавства. Ці дні враховуються у тривалості щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей як звичайні календарні дні, не збільшуючи період цих відпусток. Відповідно, ці дні мають враховуватись як робочі або вихідні дні, залежно від графіку роботи підприємства при визначенні норми тривалості робочого часу. Отже, для стандартної п'ятиденки у суботу та неділю норма тривалості робочого часу становить для березня 21 робочий день і 168 годин, для квітня 22 робочих дні і 176 годин, для травня 23 робочі дні та 184 години. Тому раджу видати наказ про затвердження нової норми тривалості робочого часу для вказаних місяців.
По-третє, працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136 у період з 14 лютого по 13 травня. Пам'ятайте, що тепер перебування у цій відпустці не включається до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Крім того, працівник, який має статус внутрішньо переміщеної особи або перебуває за кордоном, може оформити відпустку без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136, якщо ще не використав 90 календарних днів цієї відпустки. По-четверте, зауважу, що працівники можуть залишитися у статусі призупинених трудових відносин, адже обмежень з тривалості призупинення дії трудового договору немає, крім одного – припинення або скасування дії воєнного стану. Проте тут варто відзначити, що призупинення дії трудового договору можливо у разі виконання одразу трьох вимог. Працівник не може виконувати роботи, роботодавець не може забезпечити працівника роботою, і усе це пов'язано із збройною агресією проти України. Що ще слід знати кадровику? Про зміну істотних умов праці не потрібно повідомляти за 2 місяці. Достатньо письмового повідомлення за день до запровадження нових умов праці. З працівниками можна укладати усні трудові договори, навіть тоді, коли стаття 24 Кодексу законів про працю диктує їх укладати письмово. Обмежень із залучення працівників у вихідний день немає, але умови компенсації не змінилися. Це оплата у подвійному розмірі або надання іншого дня відпочинку. До речі, на кадровій платформі у розділі «Довідники. Норми тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки та шестиденки» наведені з урахуванням продовження воєнного стану до ранку 14 травня 2024 року. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт номер 10449, яким передбачено внесення змін у порядок мобілізації та ведення військового обліку. Нагадаю, що це той самий законопроєкт, яким передбачено зниження призовного віку з 27 до 25 років, заміна строкової військової служби на базову військову службу, проходження базової загальновійськової підготовки. Крім того, передбачено обов'язок громадян зареєструватися в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного резервіста, надсилання повістки про виклик до ТЦК через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Також призовники, військовозобов'язані і резервісти зобов'язані протягом 60 днів з моменту оголошення мобілізації уточнити свої дані через ЦНАП, електронний кабінет або через ТЦК.
Також передбачені зміни у відстрочках, бронюванні та тимчасові заходи для громадян, які не виконують свої мобілізаційні обов'язки, як то тимчасове обмеження виїзду за кордон, керування авто. При цьому Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі уже заявив, що до другого читання мають бути опрацьовані наступні питання щодо людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, щодо пункту про аспірантів, з цього приводу фінального рішення ще немає, шукатимуть компроміс, щодо блокування особистих рахунків громадян, що названо неприйнятним. Ми продовжимо відстежувати долю законопроєкту номер 10449, тому раджу обов'язково приєднатися до вебінару «Усе про неоплачувані відпустки, трудові книжки, військовий облік та бронювання, зміни, поради, штрафи». Вебінар відбудеться безкоштовно 15 лютого, під час якого ви маєте змогу поставити питання Тетяні Донець про мобілізаційні зміни, відстрочки, вручення повісток на підприємстві, а також дізнатися з лекційної частини про перевірки ТЦК та чинні розміри штрафів. Верховна Рада прийняла закон номер 3549 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних у державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану, який прийнято на базі законопроєкту номер 162. Закон направлено на підпис президенту. Законом передбачено запровадження поняття «електронний кабінет». Це персональний кабінет, захищений відокремлений веб-сервіс, за допомогою якого призовнику, військовозобов'язаному резервісту, який пройшов електронну ідентифікацію, надається доступ до інформації про його персональні та службові дані, а також до послуг. Електронна ідентифікація особи здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису чи інших засобів електронної ідентифікації, які дають змогу однозначно встановити особу. При цьому порядок електронної ідентифікації в електронному кабінеті, перелік відомостей, що відображаються в ньому, а також перелік послуг, які надаються призовнику, військовозобов'язаному резервісту через електронний кабінет, визначається, зокрема, порядком ведення реєстру, який затверджується Кабміном. Про вручення повісток через електронний кабінет не вказано. При цьому розширюється перелік персональних даних військовозобов'язаного резервіста або призовника, а також джерела їх поповнення. Крім того, запроваджується ще одне поняття – електронний кабінет Центру надання адміністративних послуг.
Це персональний кабінет, захищений відокремлений веб-сервіс, призначений для надання таких адміністративних послуг центрами надання адміністративних послуг щодо звернень військовослужбовців, членів їх сімей, призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а саме розгляд звернень з питань, що належать до компетенції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також видача необхідних довідок та інших документів, забезпечення підготовки та подання документів, необхідних для призначення пенсій особам, звільненим з військової служби тощо. Варто відзначити, що новий закон також передбачає подання заяви про надання статусу учасника бойових дій, у тому числі засобами реєстру. Низка норм спрямована на удосконалення кібербезпеки реєстру та відповідно електронного кабінету. Маєте запитання з приводу ведення військового обліку на підприємстві? Звертайтесь до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Маємо питання такого змісту. Чи повинен роботодавець приймати заяву про відпустку за власний рахунок у працівника особисто? Відповідь Держпраці. У період дії воєнного стану сторони трудового договору можуть домовитися про альтернативні способи створення, пересилання і зберігання наказів, розпоряджень роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між роботодавцем та працівником, стаття 7 Закону України про організацію трудових відносин воєнного стану. Держпраці нагадує, що за загальним правилом відпустки оформлюються на підставі заяв працівників або попередження про їх початок. Тобто, якщо працівникові потрібна відпустка в інший період, ніж її передбачено графіком відпусток, або у складеному графіку цього працівника немає, або потрібно оформити відпустку без збереження зарплати, без заяви не обійтись. Але що робити, якщо працівник, скажімо, за кордоном? Тут на допомогу приходить норма частини 2 статті 7 спеціального закону номер 2136. Дана норма значно полегшила комунікацію між роботодавцем та працівником, оскільки, зважаючи на воєнний стан, у зв'язку з неможливістю подати оригінали заяв, працівники можуть направляти їх будь-яким доступним способом, наприклад, за допомогою електронної пошти чи месенджерів.
Тобто, якщо роботодавцю надійде заява і він не проти надати працівнику відпустку, роботодавець має видати наказ про надання відпустки та особиста присутність не є обов'язковою, пояснює Держпраці. Зверніть увагу, законом не визначається, у який саме спосіб має фіксуватися така домовленість. Разом з тим, з метою уникнення в подальшому непорозумінь і суперечностей, Держпраці рекомендує працівникам та роботодавцям перед початком використання альтернативних способів комунікації належним чином зафіксувати факт домовленості про використання в трудових відносинах відповідних засобів електронної комунікації. Реалізувати на практиці застосування альтернативних способів для обміну кадровими документами роботодавець може шляхом видання відповідного розпорядження наказу керівника, внесення змін до письмового трудового договору або окремого положення. Однак важливо ознайомити працівників про порядок такого обміну кадровими документами під особистий підпис. До речі, у статті 29 КЗПП також вказано, що ознайомлення працівників з наказами, розпорядженнями, повідомленнями, іншими документами роботодавця щодо їхніх прав та обов'язків допускається з використанням визначених у трудовому договорі засобів електронних комунікацій, мереж з накладанням удосконаленого електронного підпису або кваліфікованого електронного підпису. Положення про альтернативні способи електронної комунікації, дистанційного обміну між роботодавцем та працівником та наказ про його затвердження є у нашій рубриці «Документи на kadroland». Держпраці продовжує коментувати нову підставу для грошової компенсації мобілізованим працівникам. На одне з них, чи має мобілізований працівник право на грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки, Держпраці, спираючись на нову норму статті 24 закону про відпустки, відповідає – так, має. Тож нагадаємо основні особливості відпускної новели. По-перше, призвані працівники мають право на грошову компенсацію всіх невикористаних днів щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей, накопичених до дати увільнення від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. По-друге, для реалізації права на грошову компенсацію працівник повинен подати заяву не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу, роз'яснює Держпраці. Тобто має місце бажання працівника та терміни його реалізації. Наприклад, якщо працівника мобілізовано у лютому 2024 року, то відповідну заяву потрібно подати не пізніше 29 лютого включно. Зверніть увагу, в разі відсутності заяви або пропущення терміну її подання, роботодавець не має права за своєю ініціативою та не зобов'язаний здійснювати виплату грошової компенсації у разі призову працівника.
В такому разі грошова компенсація за невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей будуть надані працівнику на загальних підставах, визначених статтею 24 Закону про відпустки. По-третє, оновлена норма про грошову компенсацію стосується лише працівників, які призвані з 24 грудня 2023 року. Працівникам, які призвані до набрання чинності законом 3494, наприклад, у листопаді 2023 року, підстав компенсувати відпустки немає. Більше про відпускні новації дізнайтеся на безкоштовному вебінарі за участю Людмили Смердової. Усе про неоплачувані відпустки, трудові книжки, військовий облік та бронювання, який відбудеться 15 лютого. Назва лекції «Нова тривалість та підходи у наданні щорічних та неоплачуваних відпустках. Топ-7 лайфхаків». Обов'язково приєднуйтесь, щоб отримати весь спектр знань для безпечної кадрової роботи у 2024 році. Посилання на реєстрацію в описі до відео. Вже далеко не новина, що з 10 червня 2021 року в Україні триває перехідний період з паперової трудової книжки на електронну, на який відведено 5 років. Однак у працівників, які працевлаштовуються вперше, все одно виникають питання, як оформити трудову книжку. У зв'язку з цим фахівці держпраці роз'яснили, що трудова книжка оформлюється за першим місцем роботи. Для цього працівник подає власнику або уповноваженому органу, особі, відповідальній за ведення трудових книжок, паспорт, диплом або інший документ про освіту чи професійну підготовку. Однак звертаю увагу, що статтею 24 Кодексу законів про працю передбачено право здобувача роботи подати вимогу про оформлення трудової книжки. Отже, якщо все-таки працівник звернувся до роботодавця з проханням завести паперову трудову книжку та внести до неї запис про перше працевлаштування, за роз'ясненнями держпраці, заповнення трудової книжки вперше проводиться не пізніше 5 днів після прийняття працівника на роботу. Зауважу, що обов'язку вести паперову трудову книжку працівників, які прийняті на роботу після 10 червня 2021 року, та зберігати її у себе у роботодавця вже немає. Лише на вимогу працівника, усно або письмову, у формі заяви, роботодавець зобов'язаний вносити до трудової книжки, що зберігається у працівника, записи про прийняття на роботу, переведення та звільнення, заохочення та нагороди за успіхи в роботі. А от на працівників, прийнятих до 10 червня 2021 року, розповсюджуються ще старі правила заповнення трудових книжок, визначені інструкцією номер 58. Тож від них заяву, вимогу на внесення записів не отримуємо, а вносимо їх за замовчуванням. Якщо залишились запитання, перегляньте вебінар з Людмилою Смердовою «Трудова книжка. Оформлення в лікарняних 24», який доступний для передплатників kadroland.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!